Мольфарка Олена Стеценко та мольфарка Лелі Какулія передбачили, як Україна повертатиме окупований Крим. За словами Олени Стеценко, Росія добровільно поверне Україні окупований півострів. Ми разом з екстрасенсами не бачили, що відбудеться ще якийсь напад на Кримський міст. Україна не збирається його руйнувати, але Росія може сама це зробити для того, щоб українські військові з Криму не перейшли до Росії. Росія дуже сильно боїться, що Україна має такий план помсти і буде нападати не тільки на Кримський міст, але й на Москву. Мольфарка переконує, що повернення Криму відбуватиметься. Там люди готують тривожні валізки. Те, що зараз готуються евакуаційні заходи, це дійсно так. Ми знаємо, що вивозиться і майно, і родини керівництва. Тому вони вже погодилися з тим, що Крим все-таки повернеться в Україну. Ми це побачимо. Я не бачила воєнних дій на території Криму. Він повернеться мирним шляхом. Грузинська мольфарка Лелі Какулія розповіла, яка ситуація буде в Україні після війни. За її баченням, ми переможемо, а усі наші території будуть під українською владою. Повернеться і Крим. Україна виграє війну з Росією. Також я не бачу в майбутньому розділеної або розколотої України. Україна збереже свої території і поверне Крим, сказала Какулія. Україна стане великою могутньою державою без росіян. Новий уряд України підготує великі сюрпризи, очоливши світ. Світова політика буде дуже напруженою. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал та обговорюйте цю захопливу тему в коментарях. Слава Україні!